Так, це прибудинкова територія. Тут я посадив туї, можжевельники, забор під лаком водяним. Ворота ковані. Так, це будинок. Я обложив його пінопластом. Це перший слой положив. От. Це в мене водяний полив стоїть на малину. Малина продається теж. Так, стовпчики. Окна пластикові хороші, не дешеві. От отак обтягнув його. Це повністю комплект тераси лежить. Виноград. Вікна нові теж. Отак поміняв. Вода заведена в хату. Кімната, кімната. Ще одна кімната. Так, це в мене готувалася будь тут баня. Повністю лежать доски ольха, бруся. Повністю готово до бані. Зробити. І приміщення. Тут можна вести тут можна вести сільське господарство. Я займався свиньми. От таке приміщення. двісті, почти триста квадратних метрів приміщення. Це в мене відкормочний цех. Тут для свиноматок усе. Майже все в комплекті, нічого ніхто не виносив. Ну, зернохранилище. Це в мене тут був цех по приготуванню комбікормів. Це сушовіники, а це був два приміщення для зерна. Це лежить тераса. Тераса на сто квадратних метрів. Бруся двісті на двісті. Ну, повністю комплект. І вихід на заднє подвір'я.
Ось так. Оця вся ділянка, де почищена, це все входить в землю. Вольєр. Стовпчики на заднє подвір'я, щоб обгородити. Це полив, водополив зі скважини. І це ділянка, яку я засадив під малину. Продається як бізнес. Тут дві з половиною тисячі кущів малини, зева та полан. Все під капельним поливом.